Привіт, друзі! З вами GREENLAND, і ви дивитесь огляд на фігурку хижака, а це фігурка Міський мисливець, ушкоджений в бою по фільму Хижак два. І Трістан Джонс нам намалював шикарний арт для упаковки цього хижака. Поранений хижак стоїть, а за рогом виходить персонаж, якого виконував Денні Гловер, поліцейський з пістолетом, який хоче добити свого суперника. Ззаду в нас прикольні фоточки хижака, представники серії, яка виходила до тридцятиріччя фільму, і, звісно ж, історія про те, як мисливець був впольований лейтенантом Майком Харріганом, якого загублене плем'я The Lost Tribe залишили в живих, тому що він переміг одного з них. Збоку в нас ось так коробочка виглядає, з іншого боку так само, і зверху так само, а тут в нас всі, хто долучався до створення цієї фігурки. Фігурка Ultimate, тому ми можемо одразу ж відкрити і побачити за прозорим вікном нашого міського мисливця, а тут його ось така класна фоточка. Видобуваю його з коробки традиційно зверху, і ось він на своїй пластиковій підставці. А ось такий фон. City Hunter на волі і готовий вже йти в Сіті і полювати. Давайте подивимося на нього ближче. Тут в нього оця голова має таку невеличку маску. Це якась така рятувальна дихальна маска, тому що від неї йде ось така трубка. І кудись вона має причіплятись, ця трубка, але мені, чесно кажучи, не зрозуміло, куди має йти цей дротик. Сам він традиційно виглядає, в нього такий прикольний візерунок тут на чолі, широке хижацьке чоло, такі традиційні хижацькі дреди, невеличкий захисний елемент на плечах, сам він в цьому одязі у вигляді сіточки, на правій руці в нього наруч з двома лезами, на лівій руці в нього простий наруч, який міг би відкриватись, але він не відкривається. На поясі в нього місце для диску, можливо, там сам диск, тут важко зрозуміти. Така на стегнах невеличка пов'язка, тут через плече ось така сумочка, в театр можна ходити з нею, така дамська з якоюсь кісткою пришитою до неї. Ззаду це все тут рухається, кріпиться, тут смішні бікіні можемо зацінити в нашого хижака, і також друга сумочка, і спереду дуже дивне виконання, прям оцей великий пластиковий елемент нічим не закритий, випирає і виглядає це все зовсім негарно. Якийсь захисний елемент тут шкіряний, далі на нозі, наколінники традиційні, на гомілках традиційні, навколо такі захисні елементи.
Він е, босий, на ногах пазурі, на руках також класні пазурі, вдягнуті вони зазвичай в такі спеціальні рукавиці. І тут, опа, у нас стався Battle Damage, друзі, Battle Damage, тому що відвалилася в нього рука, бамц, і йому Харріган відрубав руку. Тут е, кров з руки і захляпаний він сам весь кров'ю. Ось такий ефект е, Battle Damage. Звісно ж, артикуляцію одразу дивимося, крутить головою, вверх-вниз практично не нахиляє. Рука обертається в плечі, згинається в плечі. Є додатковий оберт в біцепсі з обох сторін. Тут обережно, щоб ця, захисний елемент цей нікуди не відлетів. Далі, звісно ж, в нас є згин в лікті, подвійний суглоб в лікті, класний. Є оберт тут передпліччя, є оберт і згин самої кісті. Тут обережно, щоб лезо не зламати. Не буду вам показувати. Отут можна показати. Прям кість крутиться, згинається. Хижак захотів з'їсти свою руку, кинувся на мене. Суглоби там старого зразка, але все добре, пощастило, все нормально рухається. Ось такий поперечний шпагат, ось такий поздовжній. Вони разом там така конструкція, яка в хижака по фільму «Здобич» набагато краще вже реалізовані кульшові суглоби. Тут так, і оця конструкція — це великий мінус цієї фігурки, вона якась від цього втрачає свій вигляд, тому що тут прям оцей пояс не завжди закриває суглоби, певні позиції він не закриває і просто стирчать ось ці суглоби. Як на мене, це найбільший мінус цієї фігурки. Коліна, є подвійний суглоб, ось так, максимально. І стопа обертається і гнеться в сторону. Така традиційна для тої версії хижаків, це старіші хижаки, традиційна для них артикуляція. По аксесуарах у нас є величезний спис, він розкладається, він є і в маленькому варіанті складеному, ось так він складений, він такий телескопічний, чик-чик, і він розкладається, і там на спині в хижака, можливо, ви помітили, а спину я толком і не показував. Ось тут такі обладунки на спині, тут місце, до речі, під гармату на спині, але гармати в нього немає, це нібито скульпт взятий від іншого хижака з гарматою, можливо, від того найпершого, який на Шварценеггера в джунглях полював. І ось тут в нас може бути його спис прикріплений у складеному вигляді, там є такий спеціальний списотримач. Традиційні диски вид зброї хижака, які помальовані в даному випадку під мідь, він ними в фільмі кидається і вбиває своїх ворогів, свою здобич. Змінна голова хижака без маски, де ми можемо роздивитись його обличчя, його щелепи. І ось така маска, яку ми можемо вдіти на цю голову. Ось так маска вдягається, і ми вже отримуємо хижака в своїй хижацькій масці. Три змінні кісті, одна з дуже вузьким хватом на праву руку, на ліву руку, яка буде відлітати з широким хватом, в неї би класно вставлявся спис, але Вона по-любому буде весь час відлітати. І ось така кість, щоб той диск е, тримати. Ось як він може тримати спис і робити вигляд, що він ніякий не battle damaged, а що в нього обидві руки повноцінні. Ось подивіться, як він виглядає з іншими представниками. І ось цей е, Lost Predator виходив е, також в цій серії, і в нього така сама фігня з ногами, як і в цього. Це стара конструкція. А ось подивіться, чому я причіпляюсь до конструкції ніг. Подивіться, як виглядає конструкція суглобів у нового хижака по фільму Prey. Нека виправились, нека виправили велику помилку в конструкції хижаків і е, класно зробили кульшові суглоби новому хижаку. Тому, якщо ви збираєтесь колекціонувати хижаків, звісно ж, я би радив вам починати з представників нової серії. Хоча в мене ще немає отаких традиційних хижаків, які виходили би нові, тому що, по суті, вони, напевно, нові і не виходили. А оці всі старі мають ось таку конструкцію кульшових суглобів, і це їхній великий мінус. Коли я купляв їх, я купляв їх скопом, мені попався поламаний скаут-хижак, ну не поламаний, там з клеєм було, вони там попереливали клей, і в нього нога практично не рухається, а в цих рухаються, але ось так виглядають. Мені не подобається, коли оці елементи суглобів стирчать прямо тут, і вони псують вигляд фігурки. Як на мене, це найбільший мінус цієї фігурки. Так, загалом ідея з Battle Damage, з тою кров'ю зеленою, це все досить непогано, але оце біда старіших фігурок хижаків. Звісно ж, свої враження напишіть в коментарях під відео. Також донатьте на Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Greenland, Кавабанга, чуваки. Бувайте!